Пашко Максим Іванович, тренер збірної команди України на міжнародних олімпіадах з фізики, ай джі ес о, природознавства, керівник онлайн-школи з фізики, яка займалася безпосередньо підготовкою команди, а також вчитель фізики Українського фізико-математичного ліцею при Київському національному університеті. В кожній державі існує своя конкретна олімпіада з фізики, як і з математики, з інформатики, і з інших предметів. Існують європейські олімпіади, існують азіатські олімпіади і так далі. Але існує єдине змагання, в якому з'їжджаються всі країни, і це всесвітня або міжнародна олімпіада. Кожного року вона проходить в іншій країні, і в цьому році вона була у Франції, у Парижі. Кожна страна делегує найкращих п'ять своїх учнів для участі у олімпіаді. Так само і Україна, яка готувала збірну, виділила п'ять учнів, які пройшли національний етап, потім відбори, а потім вже потрапили на тренування самої збірної і поїхала з нами у Францію. І в цьому році вибрала чотири срібних і одну бронзову медаль. Це найкращий результат України в Всесвітній олімпіаді з фізики за останні сім-вісім років. І що спостерігається, що коли підготовка почалася системно, тобто так, як було і в цьому році, результати починають постійно покращуватися і покращуватися з кожним роком. І це дуже приємно.
Мене звати Олійник Артем Олександрович, я вчитель Українського фізико-математичного ліцею, я викладач в Online Physics School і я тренер збірної України на Міжнародну олімпіаду, також є вченим в області фізики конденсованого стану. Міжнародна олімпіада з фізики – це найголовніша і найпрестижніша олімпіада з-поміж усіх взагалі олімпіад і конкурсів, які є по фізиці. І людина, дитина, яка бере там медаль, насправді оце її досягнення, воно дуже сильно потім впливає в позитивному руслі на її життя, тому що це, цей здобуток потім їй завжди будуть згадувати, коли вона буде вчитися в університеті, коли або якщо вона буде займатися наукою, завжди всі дивуються, тому що це вважається такий доволі престижний конкурс, і це допомагає в тому числі вступати в якийсь омріяний виш. Тому це дуже важливо, дуже важливий крок. Але для того, щоб цього кроку досягти, треба дуже-дуже багато працювати. І от ми Поїхали з дітьми на олімпіаду, і ми побачили, що, ну, власне, від цього це знали, що країни готу-, ну, більшість країн готуються до цих змагань дуже-дуже відповідально. Це роками відбори дітей з-поміж тисячі дітей, постійні тренувальні збори, заняття з ними і так далі. Це все те, в чому Україна зараз у військовий час дуже сильно обмежена. Тому що і постійні бомбардування, і навчання в умовах підвалу і так далі, воно сильно, звісно, ну, не допомагає уж точно готувати дітей на дуже високому рівні. Проте, завдяки ну, якби злагодженій роботі найкращих вчителів по фізиці в Україні, ми змогли підготувати команду, яка зайняла, ну, м'яко кажучи, достойне місце, чотири срібла, одна бронза. Це, от як було сказано, дуже гарний результат. От, тому е, можна вважати, що нашу роботу виконано на п'ять.
Мене звуть Олесь Федірко, я ліцеїст У Ф М Л. Від цієї олімпіади я отримав досвід, е, так, життєвий досвід спілкування з людьми з інших країн. Е, так, і цей, е, і, ну, як статус <laughs> учасника Міжнародної олімпіади. Так.
Мене звати Загіка Андрій, і я є випускником Українського фізико-математичного ліцею. Ну, насправді, вона мені дала неймовірний досвід участі в ось таких от великих міжнародних заходах. Тобто ми змогли познайомитися з дуже багатьма, ну, дуже цікавими людьми, дуже розумними людьми, завести з ними, ну, ну, взяти їхні контакти і, ну, дійсно дуже гарно поспілкуватися. Ось і в майбутньому, мені здається, це буде дуже-дуже корисно. Ну і також досвід написання, типу, цікавих складних задач і проведення експерименту. Ну, насправді це, мені здається, мета кожного олімпіадника, ну, потрапити на міжнародну олімпіаду і змогти вибороти там щось. От, тому, ну, для мене це такий як плід моєї праці над тим, ну, ще, над тим, чим, над чим я працював. Ось.
Е, Я Лавренюк Святослав, ліцеїст Українського фізико-математичного ліцею. Е, Ну, мені е, подобається вивчати е, нове, ну і зараз є, ну, це дуже хороша можливість ну, брати участь в олімпіадах, тому що при підготовці до олімпіад нам розказують дуже багато нового і цікавого.
А, ну, окрім фізики, я брав участь в олімпіадах з математики. Це Балканська олімпіада, на якій я отримав бронзову медаль, і на комплексній олімпіаді з хімії, фізики і біології ай джі ес о.
Я ще брав участь в міжнародній олімпіаді ай джі ес о, це по трьом предметам: фізика, хімія, біологія.
Ну, крім фізики, ну, я займаюся також астрономією, а якщо відійти в загальному від цього, то я займаюся, ну, спортом. Я дуже люблю там грати, дивитися футбол, баскетбол. Ось. Ну і також типу, різні волонтерські програми, пов'язані типу, там, з навчанням і викладанням.
А, ну, крім фізики, мене також цікавить там інформатика, хімія, математика.
Ну, крім фізики, мені цікаві комп'ютерні науки, ось, багато, ну, багато чого зв'язаного з комп'ютерами. От, але я не проти слухати е, будь-що, що можуть розказувати з інших е, нау- наукових предметів.
Підготовка до якихось цих олімпіад починається, ну, за дуже великий проміжок часу. Ось, і там в дев'ятому, в десятому класі ми готувалися до всеукраїнських олімпіад, просто постійно щось вчили, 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 розвивалися. Ось в одинадцятому класі ми пройшли всі етапи, ну, українських олімпіад, тобто там шкільну, місто, область, там, і всеукраїнський етап. Ми всі потрапили в десятку, ось потім були тренувально-відбіркові збори, ось, і за результатами них перша п'ятірка відбиралася на міжнародну олімпіаду. Ось. Ну, і я попав в цю п'ятірку.
А, ну, я а, з восьмого класу поглиблено вивчав фізику, їздив на всеукраїнські олімпіади і розв'язував задачі дуже багато. Ну і а, також ходив на онлайн-школу з фізики і а, на дуже багато факультативів в Ф М Л.
У мене в цьому році учень десятого класу Святослав Лавренюк виявився срібним призером міжнару. І ми з ним, працюючи всього лише три роки, змогли все-таки подолати такий складний шлях. Пам'ятаю, у восьмому класі, коли ми тільки починали нашу роботу, починали заняття, блекаути, в сутінках, робота на факультативах, а Святослав приносив своє освітлення, зроблену своїми руками батарею, і ми могли тоді дуже гарно працювати навіть в умовах блекауту. Святослав – це та дитина, яка дуже цікавиться природою, дуже цікавиться фізикою, і це талановита людина. Він захоплюється багатьма фізичними явищами, дослідами і не покидає дослідження, доки не розбереться, що ж там відбувається.
Перше, це наполегливо йти до своєї мети, ну, незважаючи на те, що локально можуть бути якісь, ну, може щось не виходити, може бути дуже важко, ось, але, ну, постійно йти і не здаватися. Це звучить дуже банально, але це, ну, це правда. Ось, а друге, це постаратися більше комунікувати з вчителями, з, ну, своїми однокласниками. З, дуже рекомендую, ну, комунікувати з там, старшими паралелями, ось, тому що в них вже є досвід і вони, ну, можуть дуже багато чого порадити з вчителями. І не тільки з вчителем, там, який в тебе викладає в фізматі, а взагалі з всіма вчителями, до яких ти, ну, маєш доступ. Це дуже-дуже корисно і дуже може допомогти.
Я пораджу е, завжди вірити, що далі буде краще. <laughs> От, і е, також пораджу е, дослухатися до порад вчителів. Моя мрія — стати хорошим науковцем.
Ну, я думаю, що е, це е, десь е, поступити в гарний е, вищий навчальний заклад і потім е, побудувати кар'єру успішного фізика.
Мрія, ну от зараз, я думаю, як і мрія багатьох, ну, українців, це щоб війна закінчилась і щоб ми могли жити в, ну, в мирний час.
Вони вступили до нашого ліцею в восьмому класі. І у нас було чотири роки для того, щоб з ними працювати. Працювати напружено, це точно. І нам завадила війна, тому що все, що ми робили <clears throat> стандартно, прийшлось робити інакше в інших умовах. Але незалежно від того, які були умови, ми працювали. Я пам'ятаю, що Олесь, коли прийшов на перші уроки, ми зазвичай опитуємо, хто чим займається. Він каже, ну знаєте, вибачайте, от фізику я не знаю якось, математика у мене краще. Ну, а Андрюша сказав, що він математик, що він буде займатися математикою. Але через півроку почалася війна. У нас не було іншого виходу, як просто для того, щоб чуть-чуть відгородитись від того жахіття, яке було навколо, навколо нас, просто засісти за фізику. Бо тільки фізику я і могла викладати. І ми працювали. Ми працювали кожного дня, працювали онлайн, але з першого вересня дев'ятого класу ми вже вийшли на очне навчання. Ми багато працювали для того, щоб не бачити той кошмар, який був навколо. Ну і результати не залишили чекати. І один, і другий стали цікавитись фізикою. Андрюшенька став цікавитись астрономією, а для, для астрономії потрібна була фізика. Ну і тут ми всі перекваліфікувались на фізику, астрономію. І у Андрюшеньки ще попереду олімпіада з астрономії міжнародна. Це великий Успіх нашого ліцею, всього нашого колективу. Кожна дитина, вона геніальна, незалежно від політичних умов, від зовнішніх обставин, від економічної ситуації. Треба просто знаходити те місце, де дитині буде комфортно. Ми сподіваємося, що нашим дітям було гарно біля наших вчителів.
Саме підготовка, перш за все, почалася безпосередньо глобально, інтенсивна підготовка десь з травня місяця, одразу після відборів, коли найкращі вчителі України, вчителі онлайн-школи з фізики безпосередньо двічі на добу по дві-три години займалися з ними зранку і з вечора, як теоретичними, так і експериментальними завданнями. Але самі учні готувалися до неї майже всі останні три-чотири роки свого навчання і з власними вчителями, і з постійними заняттями в онлайн-школі з фізики. Тобто діти мріяли цим, вони цим жили і вони отримали те, до чого йшли, і це дуже приємно. Це наше майбутнє, бо фізика – це наука, від якої залежить обороноздатність нашої країни. І сподіваємося, що ці діти залишаться в Україні, і поки що вони так вказують своє бажання саме так, і будуть працювати далі на благо нашої держави.